З нагоди Дня Івано-Франківська, який цьогоріч вирішено святкувати без концертів, в обласному центрі провели акцію "Купуємо івано-франківське, даємо роботу іванофранківцям". З 2004-го, відколи започаткували акцію, кількість учасників зросла, змінився і асортимент товарів, які виготовляють місцеві підприємці. Чим дивували мешканців і гостей міста цьогоріч, розкажуть наші кореспонденти.
Півсотні місцевих товаровиробників, зокрема підприємства харчової, хімічної, машинобудівної, деревообробної та інших галузей промисловості, презентували свою продукцію. Відвідувачі виставки дивуються, скільки якісного і недорогого товару виготовляють в Івано-Франківську.
Я сьогодні дістав реально масу задоволення, коли побачив, крім тих виробників, яких ми сподівалися тут побачити, я тут знайшов масу, ну не масу, всього-навсього декілька нових підприємців, фірм, компаній, які дійсно випускають продукцію, там шкарпетки, двері, музичні інструменти, фантастичний стенд. Правда, я вперше взагалі взнав, що в нас в місті є люди, які експортують 90% своєї продукції в Європейський Союз.
Здивували мене ваші дешеві ковбасні вироби, які дуже високої якості, чесно кажучи, і досить непоганого вигляду і смаку. Що, може бути у вас все. Звичайно, що подобаються всякі сувеніри, які
У міськвиконкомі кажуть, на те й розраховано, щоб показати людям, що виготовляють в обласному центрі, переконати, що наш товар не гірший за привізний, а заодно підтримати підприємців.
Після таких виставок ми будемо ще більшу увагу звертати на полиці. Все ж таки, що зроблено в місті Івано-Франківську, як дати роботу івано-франківцям, як залишити ті кошти в нашому місті для того, щоб місто розвивалося.
Люди, які вперше на виставці, презентують себе не гірше. Ось на цьому стенді усе виготовлене руками талановитої молоді, учнів Вищого художнього професійного училища номер 3. Окрім вишивки, різьби по дереву, живопису, діти виготовляють ще й меблі.
Ми вважаємо, що такий талант, який в нас, в нашій області, в нашій Україні, в нашому Франківську, просто не можна приховувати. Тому ми вирішили теж прийняти участь у цій виставці і показати красу і талант наших дітей.
А тут представлені ефірні олії, виготовлені за німецькою технологією методом холодного віджиму. Їх продають і в Україні, і в державах Євросоюзу. А там, як відомо, свої стандарти, яким відповідає місцева продукція, запитувати в аптеках.
Це виробництво приближене до органічного виробництва. Ми, крім того, ще працюємо у швейцарсько-український проект розвиток органічного виробництва на Україні. І ми випускаємо, значить, олії рослинні, шроти, борошно і харчові добавки інші, біологічно активні добавки.
Такі заходи сприяють і налагодженню партнерських відносин поміж виробниками, а розвиток місцевих підприємств позначається не лише на доходах міста, а й окремих людей. Адже купуючи івано-франківське, даємо роботу івано-франківцям.